День радості для маленьких пацієнтів щорічно влаштовують лікарі дитячого обласного медцентру. Аніматори, рухливі ігри та майстер-класи, які допомагають дітлахам, які лікуються в онкологічному відділенні, розважитись. Захід приурочили до Міжнародного дня онкохворих дітей.
Активні ігри та майстер-класи впродовж дня проводили для дітей Вінницької обласної дитячої лікарні. Усе, щоб розважити малечу та допомогти їй емоційно розвантажитись.
Мені дуже подобається гратися з дітками. Я хочу ем, подарунки через ті ігри.
П'ятирічна Анюта приїхала на плановий огляд. Два роки тому лікарі виявили в неї злоякісні клітини в крові. Дівчинка пройшла тривале лікування і довгий час була ізольована від звичайного дитячого життя. Нині вона в ремісії та надолужує втрачені моменти дитинства.
Дітей світяться очі, тому що тут е, ну, це відділення вимагає довгого е, перебуття саме тут діток, тривалого. От, і мало контактів, е, діти дуже часто депресують, їм, ну, їм потрібно підіймати настрій. Анюта в мене дуже любить дітей, вона любить спілкування, вона любить свята. Дуже довгий період, більше двох років в неї не було ніякого, ніякої можливості. Е, тому вона зараз, е, мені здається, надолужує і її емоції переповнюють за всі ці роки.
Також два роки тому доброякісну пухлину на зоровому нерві діагностували у п'ятнадцятирічного Владислава. Він пройшов хіміотерапію і з вересня минулого року хвороба перейшла в ремісію. Але для підтримки здоров'я хлопець кожні три місяці проходить обстеження.
Він раніше був дуже активною дитиною, ну як, напевно, і всі дітки його віку, але хвороба дала про себе знати, був дуже важкий фізичний стан, дуже тяжкий емоційний, психічний стан, але потрошку-потрошку, так, за допомогою лікарів, підтримки, взагалі родини, от він потрошку вже ожив. Після того, як вже перестали приймати хіміотерапію, то він вже так трошки і набрав вагу, і прийшов трошки до тями, тому що тих два роки такі були дуже для нього виснажливі.
п'ятнадцятого лютого – Всесвітній день онкохворих дітей. Щороку цього дня для маленьких пацієнтів влаштовують свято. Аніматори, ігри та подарунки допомагають їм хоча б на мить забути про лікарняні будні. У відділенні онкогематології Вінницької обласної дитячої лікарні нині на стаціонарному лікуванні перебувають близько двадцяти дітей.
В нашому відділенні лікуються дітки не тільки з онкопатологією, тут приблизно половина з онкологічною патологією, половина з гематологічною. От. Але всі діти беруть участь в цих заходах, тому що ми підтримуємо кожну дитину, і це їм приносить дуже велику радість.
Після завершення ігор усі маленькі пацієнти отримали не лише подарунки, а й багато позитивних емоцій. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.